У басейні «Нептун» відбулася першість ДЮСШ номер 1 з плавання «День спиніста». Це традиційне змагання, на якому перевіряють у юних вихованців школи техніку плавання на спині. Ось так дає старт головний суддя змагань, тренер з плавання Валерій Панесов. Змагання відкрили наймолодші вихованці відділення плавання ДЮСШ номер 1, серед яких чимало дебютантів. Вони вперше беруть участь у змаганнях під час найкоротшого запливу змагань дистанції 25 метрів. Цього року новачками подібних стартів були юні учасники віком 7-8 років.
Все вийшло, дистанцію я плив 25 метрів.
Це була перша твоя дистанція?
Так?
Хвилювався?
Так.
А скільки ти плаванням займаєшся і чому прийшов на цей вид спорту?
Тому що я не вмів плавати і боявся води. Плаваю я один рок, це вже другий.
Ну, хто боїться води, що їм скажеш? Вона така страшна чи ні?
Ні.
А ти не боїшся води?
Ні.
А раніше боявся чи ні? А як прийшов на плавання?
Я прийшов, я побачив, що діти плавають. Я захотів теж навчитися. І мама знайшла там одного тренера. Я спочатку до першого, потім до другого пішов.
Ну, на спині це важкий стиль плавання чи ні?
Ні, легкий.
Як там те з технікою, як треба правильно пливсти?
Все добре з технікою.
Ну, що треба робити на спині?
Бистро пливти саме головне.
Ногами можна не пливсти, працювати чи ні?
Працювати треба ногами.
А що більше залежить, ноги чи руки на спині, коли пливеш?
Руки, мабуть.
Наймолодші вихованці відділення плавання ДЮСШ номер 1 мають брати приклад зі старших та досвідчених учасників змагань. Дев'ятирічний В'ячеслав Кузьмін, який проплив дистанцію 50 метрів за 41 секунду та переміг на змаганнях, розповідає про нюанси техніки старту під час запливу на спині.
Надо вставать на этот, когда говорят на старт, подтягиваешься, и потом, когда свистят, потом надо вот это там сигнал. И потом надо.
Тобі вдається класно там відштовхнутися? Так. А спина — це найулюбленіший твій стиль чи ні?
Не.
А чому пливеш?
Да потому что такие соревнования, день спиниста.
Серед суддів змагань були провідні вихованки відділення плавання ДЮСШ номер 1, а також тренери секції плавання та колишні вихованці школи. Більшість запливів під час Дня спиніста відбулися на дистанції 50 метрів. Таку відстань пливли юнаки та дівчата двох вікових категорій – 7-8 років, а також юні плавці віком 9-10 років. І тут вже виступали ті учасники, які мали певний досвід.
Це перші твої змагання чи ні?
Ні.
Які вже?
Четверті.
А згадай перші, хвилювався?
Так.
А зараз?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Ну, сподобалось тобі, як ти виступив, результат?
Так.
Якими ще стилями плаваєш?
На груді.
А яким краще? На спині чи там кролем?
Груди. На груді. Кролем. Кролем. Буду займатися, і мені сподобалось плавання.
У кожної учасниці та учасника були свої завдання під час змагань «День спиніста». Дівчатка, з якими нам вдалося поспілкуватися одразу після їхнього запливу, ставили собі завдання підвищити свої розряди.
Дівчата, ну як водичка сьогодні?
Ну, нормально.
Як пливлося?
Дуже хорошо.
Ну розкажіть, як виступили, яке місце посіли?
Ну, я не знаю, думаю, що третє. Я дуже хотіла виконати третій розряд, думаю, що виконала. Так не знаю.
Хотіла третій розряд, так?
Да.
А які в тебе було завдання?
Ну, должна була проплити 50 метрів на спині, і дуже надіюсь, що я получу третій взрослий і ну, займу перше місце.
А для чого потрібен розряд?
Щоб поїхати в Полтаву, ну, виконати друге місця, ну, перше там.
А скільки вже плаванням займається?
4 роки, почти 5.
4-5 років, так? Ну, чим подобається цей вид спорту?
Просто подобається.
А тобі?
Мені теж просто подобається.
Чим саме?
Ну,
Друзями, так?
ні, просто плавати це прикольно.
Свої завдання були й у інших учасників. Хто показав найкращий час, були запрошені на церемонію нагородження Дня спиніста. На церемонії нагородження переможці та призери Дня спиніста отримували грамоти та медалі. Їх вручав головний суддя змагань, тренер відділення плавання ДЮСШ номер 1 Валерій Панесов. Для наймолодших учасників та учасниць це незабутні миттєвості, адже вони отримали перші у своєму житті грамоти та медалі. Із дипломами, нагородами та приємним настроєм завершили виступи на дистанціях представники інших вікових категорій. Деякі з них вперше піднімалися на подіум змагань.
Я полгода навчаюсь на плавання.
Як виступила сьогодні і на якій дистанції?
50 метрів це перший раз, що в мене третє місце. Я дуже рада.
Чому прийшла на плавання?
Ну, просто було скучно, мені нікуди. У мене було малювання, а так тепер на плаванні тепер.
Ну, як водичка сьогодні була?
Нормально.
Тепленьке.
У мене це вже не перша грамота, у мене перше місце. Я дуже рада, що зайняла його.
На спині пливла?
Да.
Це важкий стиль чи ні?
Для мене не дуже.
А розкажи, як ти налаштовувалася, як стартувала, як все правильно робити, щоб отак перше місце здобути.
Не знаю, для мене підтримувала моя родина. Ну, це вже мої просто не перші змагання.
Катерина Коваленко та Софія Кравченко разом піднімалися на п'єдестал пошани вікової категорії 2013 року народження. Софія Кравченко стала срібною призеркою, а у Катерини Коваленко – бронзова медаль.
Як пливла, розкажи, що треба, щоб здобути нагороду таку?
<laughs> Ну, я просто сильно ногами отталкивалась и медленно, медленно плыла. Я займаюсь тому, що мені нравится.
Тренер сказав, щоб ти не пропускала тренувань, ти обіцяєш йому, що ти будеш ходити на кожне тренування і здобудеш звання майстер спорту України.
Угу, так.
А що для цього треба, щоб бути майстром спорту України?
Не пропускати заняття.
Чим тобі плавання подобається?
Стартовим прыжком.
Розкажи, чим тобі подобається цей стиль на спині, чим він такий, чи важкий, чи легкий це стиль?
Для мене він такий ну, легкий, тому що він для мене як самий швидкий. Мені це мій майже улюблений стиль плавання. Ну, він мені дуже подобається, тому що він, ну, я не знаю, якось їм легко пливти. Того, що коли ти пливеш там кролем, брасом, батерфляєм, то там ну, складно, там може дихання мало, ну, залишатися. А коли пливеш на спині, то там, ну, легше пливеться.
Ну, а чим важливі ці змагання були? Чи це як тренування було?
Ну, для мене вони, можна сказати, важливі, тому що в мене, ну, таке десь 4-5 грамот, і я хочу, щоб в мене їх було трішки більше.
Так, Катерина, а ти розкажи, в тебе скільки грамот і чим важливі для тебе ці змагання?
Ну, у мене це моя перша грамота, і я в захваті.
Перевірка під час змагань «День спиніста» була для представників усіх вікових категорій ДЮСШ номер 1. Найкращі юнаки та дівчата стилю плавання на спині надалі саме на цій дистанції представлятимуть Горішні Плавні на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів.